Ми сьогодні всіх вітаємо, за здоров'я виступаємо, енергійність і рухливість, жвавість і креативність, позитивні добрі справи разом ми обираємо. Вам побільше радості і миру усім бажаємо. Здоров'я, зарядка та фізичні вправи, все, що вам потрібно для гарної постави. Корисна їжа, прогулянки та вітаміни, це усе потрібно для здорової дитини.
Ми активні та спортивні,
сильні та сміливі,
бадьорі та хоробрі,
щирі та дотепні,
наполегливі та щасливі.
Ви запитаєте, чому?
Тому що ми здорові!
Вас вітає команда
«Адреналін» Стрижівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Сьогодні і тільки сьогодні ми запрошуємо вас на прем'єру фільму під назвою «Твоє життя в твоїх руках».
Проте цей фільм у нас буде неординарним,
незвичайним та несподіваним.
Адже сценаристом цього фільму є ніхто інший, як ти сам.
І буде це драма, трагедія чи комедія, кожен обирає сам. Отже, сцена перша, дубль перший.
Як перетворити власне життя на трагедію?
Шкідливу звичку палити ти маєш, сам свого організму здоров'я позбавляєш.
Якщо алкоголь любиш ти вживати, повір, погано це буде на твій організм впливати.
Від наркотиків кайф любиш відчувати, погано це буде на твій організм впливати.
Шкідливу їжу полюбляєш часто вживати, твій організм буде від цього дуже страждати.
В інтернеті любиш багато часу витрачати, зрозумій, від цього користі небагато. Безладне статеве життя будеш обирати, здоров'я свого організму можеш ти підірвати.
Не даєш своєму організму достатньо відпочивати, своє життя можеш завчасно обірвати.
Хочеш, щоб фінал твого існування був саме таким?
І щоб життєвий фільм перетворився на трагедію?
Повір, другого шансу у тебе не буде.
І відмотати життєву плівку тобі не вдасться.
Тому задумайся сьогодні, які звички ти обираєш.
Адже обираючи їх, ти обираєш своє майбутнє.
Шкідливі звички кидай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай.
Життя ти цінуй, бо це твоє майбутнє. Все зроби, щоб воно було незабутнє.
Отже, сцена друга, дубль перший.
Комедія мого життя або як сприймати все з позитивом.
А зараз ми хочемо подарувати хвилинку позитиву.
Цікаво, а яким видом спорту змушує займатися бабуся свого внука восени?
Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка.
Цікаво, а скільки ж людина тратить часу для того, щоб похудати в тренажерному залі?
Цікаво, чи займаються наші члени журі зарядкою?
Цікаво, а що кажуть дівчині, яка перебуває на дієті і думає про гамбургер?
Забудь его, забудь.
Реакція мами підлітка на те, коли він вперше прийшов п'яним додому.
Била мене мати березовим прутом.
Цікаво, а що ж хочуть чоловіки після гарно проведеного свята?
Дай мені чистої води, дай трохи більше, ніж завжди.
Цікаво, чи займаються мої друзі спортом?
Никогда, никогда, я повторяю.
Цікаво, а як переконують у правильності свого вибору люди, які люблять зловживати алкоголем?
Губит людей не пиво, губит людей вода.
Що ж ми кажемо нашому керівнику після важкого тренування?
Але боляче мені, боляче мені.
А ось що вона каже нам у відповідь.
А що ж ми кажемо людям, які палять?
Бросай курить, вредить здоровью бросай.
Смішки смішками, а за станом свого здоров'я потрібно слідкувати, щоб комедія не перетворилась на трагедію.
Отже, сцена третя, дубль перший.
Тривалість життя або як довго ти обираєш жити?
Якщо ти не хочеш, щоб твоє життя звичайною короткометражкою не було.
А як найдовший багатосерійний фільм йшло?
Кілька правил легких вам потрібно запам'ятати.
Щоб своє здоров'я зберегти, а не потім над ним жалкувати.
Сьогодні зарядкою спортом ти займаєшся? На завтра серцево-судинних хвороб позбавляєшся.
Фрукти, овочі, вітаміни вживаєш?
Про свій імунітет ти дбаєш?
Сьогодні корисною їжею ти харчуєшся.
Про стан свого шлунка ти турбуєшся.
Правильний та постійний розпорядок дня обираєш.
Про хороший настрій та активність дбаєш.
Правила гігієни сьогодні ти дотримуєшся?
На завтра красою у дзеркалі любуєшся.
Не нервуєшся, про врівноважений емоційний стан пам'ятаєш?
Міцну нервову систему маєш.
Якщо життя ти з позитивом сприймаєш,
Про своє щасливе майбутнє дбаєш.
Отже, вирішуй сам, який життєвий фільм ти хочеш прожити.
Трагедію з дуже швидким фіналом, де знайдеш місце примарним задоволенням.
Чи красиву багатосерійку, де будеш любити життя та цінувати кожну його хвилину.
Ми свій вибір уже зробили.
Зроби і ти!
Зрозумій, що головним героєм у твоєму життєвому фільмі є лише ти сам.
І лише від тебе залежить, який у тебе буде сюжет і фінал.
Кожен з нас стоїть перед вибором.
Обери в житті правильний шлях.
Роби з нами, роби як ми, роби краще нас.
Рухайся з нами, співай з нами, танцюй з нами.
Постав перед собою мету та йди до неї.
Якщо ти впав, знайди собі сили піднятися.
Як жити?
Вибір за вами!
Всі вам ми скажем сміло, здоровий дух і тіло робить життя щасливим, тільки не будь лінивим. Спортом кучі займайся, негативу не піддавайся, корисно ти харчуйся, про себе ти турбуйся. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України і здорові діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України і бадьорі діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України і щасливі діти. Ми змінимо світ, ми можемо все зробити.
Отже, сьогодні тільки для вас команда
«Адреналін» Стрижівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.